Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати скумбрію на цибульній подушці. Це досить таки швидко, смачно та бюджетно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це риба, скумбрія, mackerel, mackerel. Далі цибуля, onion, onion, з якої ми будемо робити подушку, pillow, pillow, лимон, lemon, lemon, приправа для риби spice for fish, spice for fish, сіль, salt, salt та олія, oil, oil. Ми підготували рибу, приготувати to prepare, to prepare. Цибулю нарізаємо, нарізати to slice, to slice. Цибулю тонким шаром, шар layer розкладуємо на противень. Противень baking foam, baking foam. Риби отримаємо філе, філе, fillet, fillet. Викладуємо рибу fish наверх цибулі, onion, onion. Даємо сіль, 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 salt, salt. Додаємо спецію для риби spice for fish, spice for fish. Нарізаємо лимон скибочками, нарізати скибочками to slice, to slice. Ми розподілили лимон поміж рибою, розподіляти to distribute, to distribute. Включаємо духовку на 180-200 градусів. Включати to turn on, to turn on. Запікаємо рибу до готовності приблизно 10-15 хвилин. 10-15 minutes, 10-15 minutes. Риба майже готова, через 5 хвилин будемо її виймати з духовки. Духовка oven, oven. Ось таке смачне та апетитне блюдо у нас вийшло. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!